Повернутися на службу з поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Для військових, які самовільно залишили військову частину, є можливість повернутися на службу до 30 серпня 2025 року.
Самовільне залишення частини – це залишення з військової частини, а саме неповернення туди з відпустки, з відрядження або лікування. Якщо це було зроблено до 3 діб, за це є адміністративне правопорушення. Якщо більше 3 діб, то це кримінальне правопорушення. Згідно новим законом номер 13177, який дозволяє військовослужбовцям, які самовільно залишили частину, уникнути кримінальної відповідальності, а саме, якщо вони це зробили добровільно, повернулися до військової частини, і вони виявили готовність служити і далі проходити військову службу.
У квітні поточного року була оновлена спрощена процедура повернення на службу. Вона передбачає максимально швидкий і конфіденційний механізм, аби військовослужбовці мали змогу без зайвих бюрократичних перешкод повернутися до виконання обов'язків.
Цей механізм працює завдяки додатку «Армія Плюс», через який ви подаєте рапорт до Головного управління військової служби правопорядку, де з вами зв'язується представник даного управління, після погодження рапорту з яким у вас буде 24 години для того, щоб прибути у вибране відділення військової служби правопорядку. На місці вам оформлять відповідний припис або організують виїзд до батальйону резерву, де відповідний командир даного батальйону буде мати 72 години для того, щоб відновити ваші соціальні гарантії та грошове забезпечення.
Крім того, військові мають можливість обрати військову частину для проходження подальшої служби. За словами фахівців, це дозволяє краще врахувати індивідуальні обставини та покращити мотивацію до повернення.
Для цього вам буде потрібно припис від відповідної військової частини та довідку про те, що СЗЧ скоєно вперше, яку можна буде отримати від представника військової служби правопорядку у батальйоні резерву. Важливо зазначити, що цей механізм стосується виключно тих військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину до 10 травня 2025 року. Важливо пам'ятати, для тих військовослужбовців, які здійснили СЗЧ після 10 травня, повернення можливе лише в ту саму частину, а процедура займатиме значно більше часу.
Варто зазначити, що соціальні гарантії збережуться лише в разі добровільного повернення або якщо СЗЧ вчинене вперше, пояснює адвокат.
Саме добровільне повернення СЗЧ. Тобто людина, яка була затримана на блокпосту, а до того моменту, як вона звернулася з рапортом про повернення СЗЧ, або до того моменту, як вона звернулася з бажанням повернутися в СЗЧ саме до слідчого, то така людина не зможе уникнути кримінальної відповідальності. Далі, що важливою умовою є те, що Це повинно бути вперше. Тобто людина, яка вже була в СЗЧ, такий алгоритм дій не пройде.
За неповернення на службу до військових частин на бійця чекає вже кримінальна відповідальність відповідно до чинного законодавства.
За яке передбачено позбавлення волі від 5 до 10 років.
Загалом у період з 29 листопада 2024 року по 1 березня 2025 року на службу повернулися майже 21 тисяча 100 військовослужбовців. Найбільше повернулося бійців до Збройних сил України, а також до Національної гвардії та прикордонної служби.